В продажі самий максимальний Leaf в комплектації TEKNA, музика Bose, матричне світло. Самі бачите, як воно світить, вночі просто ідеально. дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, сорок кіловат, автопілот, автопаркування, сліпі мертві зони, камери триста шістдесят. Ось такий автомобільчик з запасом ходу двісті п'ятдесят кілометрів, комбінований салон, лаковий дах, два ключі, безключовий доступ. Стан салона і автомобіля з дороги, лише приїхав, електроручник, автопаркування, оригінальні коврики, музичка Bose, сто дев'ять тисяч пробігу, розмитнений, сертифікований, сабвуфер, два зарядних кабелі, дзеркала складаються, хромпакет, підігрів керма, сидінь, сто дев'ять пробігу. Ось такий автомобільчик. Підігрів передніх, задніх сидінь, автоматичне затемнення дзеркала. Розмитнений, сертифікований. Вартість дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Автомобіль в Вінниці. Кому сподобався, звертайтесь, є великий вибір схожих авто.